Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 61 і читаємо тему сьогоднішнього уроку «Додавання і віднімання способом округлення». Розглянь, як можна обчислювати значення виразів способом округлення. Дивимось, у нас є перший приклад. 68 плюс 29. Ми можемо округлити, наприклад, число 29 до 30, лише одиничку треба. Але ми її додаємо, щоб отримати 30, тому одразу повинні її і відняти. Ось так це робиться. 68 плюс 30 мінус 1. 68 плюс 30 легко вже порахувати, буде 98, і ще мінус 1 – 97. Тепер ми маємо віднімання. Легше округлити, звичайно, 28 до 30. Тобто треба з 65 відняти не 28, а 30. Ми віднімаємо додаткові дві одиниці. А якщо ми їх віднімаємо додаткові, то ми повинні їх і додати одразу. Отже, 65 мінус 30 буде 35, додаємо двійку і отримуємо 37. Дивимось знову додавання. Це число легше округлити, тому що воно найближче стоїть до круглого числа, це буде 50. Ми додали одиничку, повинні її і відняти. 50 плюс 36 мінус 1. 50 плюс 36 буде 86, і ще мінус 1 – 85. Коли доцільно використовувати обчислення способом округлення? Тоді, коли нам потрібно швидко порахувати подумки, у нас немає можливості десь писати, рахувати в стовпчик. І тоді, коли ми можемо якесь число округлити, тому що воно буде ближче до круглого числа. Давайте тепер виконаємо це завдання, обчислимо способом округлення, записуємо сьогоднішнє число, класна робота, приклади 431. Переписуємо перший приклад. Дивимось, яке з цих чисел нам легше округлити. Звичайно, 18. 18 буде найближче до круглого числа, до 20. Тобто нам до 18 треба додати ще двійку. Тому одразу ми повинні її відняти. Отже, тут буде тепер не 18, а 20. І віднімаємо ту двійку, яку ми додавали. 20 плюс 34 легко буде порахувати, буде 54. І ще мінус 2 – 52. Тепер у нас віднімання. Так само 18 легше округлити. Ми будемо віднімати вже не 18, а 20, тобто ми будемо додатково ще двійку віднімати, тому треба її одразу і додати. Так і робимо. 34 мінус 20 буде 14, і ще плюс 2 – 16.
Далі дивимось, наприклад. Округлити легше ось це число. Для цього треба додати ще трійку. Так і робимо. Якщо ми додали трійку, то повинні її і відняти. 145 плюс 100 буде 245, і ще мінус 3 – 242. Знову округлюємо 97, але у нас тут віднімання, тому ми відняти повинні додаткові 3 одиниці. Якщо ми їх віднімаємо, то повинні їх одразу й додати. 145 мінус 100 буде 45 і плюс 3 – 48. Наступний приклад. Тут у нас і так вже кругле число, тому можемо округлити ось це число. Звичайно, округлюємо до 2000. Тобто нам потрібно додати ще одиничку. Якщо ми її додали, то повинні і відняти. 5700 плюс 2000 буде 7700, мінус 1 – 7699. І останній приклад у нас віднімання. Округлюємо знову, нам потрібно додатково відняти ще двійку, тому ми її додаємо. 8500 мінус 400 буде 8100 і плюс 2 – 8102. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Обчисли значення виразів. Виконай перевірку. Записуємо приклади 432. Будемо виконувати це завдання письмово, тобто у стовпчик. Записуємо перше число, друге, нагадую, одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями і так далі. Далі плюс і підкреслюємо. 8 плюс 2 – 10, 0 пишемо, одиничка переходить у наступний розряд. 5 плюс 4 – 9, ще 1 – 10. 1 плюс 8 – 9, ще 1 – 10. 2 плюс 3 – 5 і ще 1 – 6. 6 плюс 3 – 9, 7 плюс 1 – 8. 896 тисяч. Тепер відступаємо три клітинки і робимо перевірку. Щоб зробити перевірку додавання, треба із суми відняти один з доданків. Давайте спочатку із суми віднімемо перший доданок. Ставимо знак мінус, підкреслили. Звичайно, з нулями відняти не можемо, брати теж нічого, тому беремо аж 1000, це буде 9 сотень, 9 десятків, 10 одиниць. 10 мінус 8 – 2, 9 мінус 5 – 4, 9 мінус 1 – 8. Тут вже не 6, а 5 мінус 2 – 3, 9 мінус 6 – 3, 8 мінус 7 – 1. Ми повинні були отримати другий доданок. Ми його отримали. Давайте тепер із суми віднімемо другий доданок. Підкреслили.
Знову беремо 1000, це буде 9 сотень, 9 десятків, 10 одиниць. 10 мінус 2 – 8, 9 мінус 4 – 5, 9 мінус 8 – 1, 5 мінус 3 – 2, 9 мінус 3 – 6, 8 мінус 1 – 7. І ми отримали перший доданок. Все правильно. Переписуємо нижче наступний приклад. Це у нас віднімання. Ставимо мінус, підкреслили. З одиниці 4 відняти не можемо. Взяти тут у нас 0 нічого, тому беремо сотню. Це у нас 9 десятків, 10 одиниць. 11 мінус 4 – 7, 9 мінус 2 – 7. 4 мінус 5 не можемо, беремо. 14 мінус 5 – 9. Тут вже двійка мінус 2 – 0. З нуля відняти не можемо. 10 мінус 9 – 1, і тут вже залишилось 3. 310 977. Щоб зробити перевірку віднімання, треба зі зменшуваного відняти різницю. Так і робимо. З одиниці 7 відняти не можемо, взяти теж немає чого, тому беремо сотню, це буде 9 десятків, 10 одиниць. 11 мінус 7 – 4, 9 мінус 7 – 2, 4 мінус 9 беремо, 14 мінус 9 – 5, 2 мінус 0 – 2, з нуля відняти не можемо, беремо 10 мінус 1 – 9, тут 3 мінус 3 – 0, який ми не пишемо. Отже, ми отримали від'ємник. Також ми можемо перевірити віднімання до різниці, додати від'ємник. Так і зробимо. 7 плюс 4 – 11, 1 пишемо, десяток переходить до десятків. 7 плюс 2 – 9 і ще 1 – 10, 0 пишемо, одиничка йде у наступний розряд. 9 плюс 5 – 14, ще 1 – 15, 1 плюс 2 – 3, 1 плюс 9 – 10, 1 плюс 3 – 4. І ми отримали зменшуване, все правильно. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Запиши у кілограмах, у дециметрах, у годинах. Записуємо завдання 433. І переписуємо перше число 160 тисяч грамів. У кілограмах це буде, якщо в одному кілограмі 1000 грамів, то скільки всього тисяч в цьому числі? 160, отже, це і є кількість кілограмів. Далі переписуємо наступне число 6 центнерів 2 кілограми. В одному центнері 100 кілограмів, у 6 – 600 і ще 2 – 602 кілограми.
Тепер треба перетворити в дециметри. 80 метрів 6 дециметрів. В одному метрі 10 дециметрів, а у 80 800, тому що множимо на 10. І ще 6 – 806 дециметрів. Відступаємо 4 клітинки, записуємо наступне число 600 міліметрів у дециметри. В одному дециметрі 100 міліметрів. Тому це буде 6 дециметрів. Далі треба в годинах записати. 2 доби 5 годин. В одній добі 24 години, в двох 24 помножити на 2 – 48, і ще 5 – 53 години. І останнє записуємо 360 хвилин також в години. В одній годині 60 хвилин. Треба 360 поділити на 60, і ми отримаємо 6 годин. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Скільки всього сотень у числах 10 тисяч, 9876? Давайте це завдання виконаємо усно. Всього сотень знаходимо спочатку розряд сотень і потім дивимось на все, що попереду. Отже, сотень всього в цьому числі буде 100. А в цьому числі ось у нас сотні, все, що попереду беремо, це буде 98. Скільки всього сотень тисяч у числах? 605 876. Шукаємо, де у нас сотні тисяч. Ось, все більше попереду нічого немає, тому 6 сотень тисяч. 1 мільйон. Де у нас сотні тисяч? Ось. Беремо все, що попереду, це буде 10 сотень тисяч. Переходимо до наступного завдання. Математичний диктант. Записуємо. Завдання 435. Спробуйте за моїм голосом або за текстом у підручнику записати правильно приклади і їх розв'язати, звичайно. Отже, перший приклад – різницю чисел 10 тисяч і 2 тисячі, згадуємо, що таке різниця, зменшити в 40 разів. Тисніть на паузу, виконайте цей приклад. Наступний приклад. Суму чисел 120 і 12 тисяч зменшити на 2000. Тисніть на паузу, виконайте цей приклад. І останній приклад. Частку чисел 7100 збільшити на 60 тисяч. Тисніть на паузу, виконайте цей приклад.
Якщо ви всі приклади виконали правильно, то ви повинні отримати ось такі результати. Якщо ні, виправляйте і переходимо до наступного завдання. Склади і розв'яжи задачі за таблицями. Записуємо. Задача 436. Перша. Дивимось на першу табличку. У нас якась є тут ціна чогось, кількість і вартість. Давайте придумаємо новорічну задачу. Наприклад, щоб прикрасити класну кімнату до новорічних свят, учні купили 10 ялинкових кульок по 70 гривень і 7 сніжинок з мішури по 50 гривень. У скільки разів більше грошей витратили діти на кульки, ніж на сніжинки? Давайте виконаємо цю задачу. Спочатку ми можемо дізнатись вартість кульок. Для цього треба 70 помножити на 10. Так і робимо. Помножити на 10 – це все одно, що дописати 0. Буде 700 гривень. Вартість кульок. Так само ми можемо дізнатись вартість сніжинок. 50 треба помножити на 7. 5 на 7 – 35, дописуємо 0, 350 гривень. Вартість сніжинок. Тепер, щоб дізнатись, у скільки разів треба більше число поділити на менше. 700 ділимо на 350. Щоб легше було рахувати, ми можемо прибрати останні нулі в обох числах. І треба тепер поділити 70 на 35. 35 розбиваємо на два множники 7 і 5. 70 ділимо на 7 буде 10, і ще на 5 буде 2. У два рази більше вартість кульок. Можемо записати відповідь у 2 рази. Нижче записуємо задачу під номером 2. Дивимось на цю табличку. Продуктивність, час, загальний виробіток. Час – це у нас дні, виробіток – це деталі, а продуктивність – це кількість деталей за одиницю часу, тобто за день. Складаємо задачу. На заводі з виготовлення дронів в одному цеху виготовили 200 деталей за 7 днів, а в іншому 160 деталей за 4 дні. У скільки разів швидше працює другий цех кожного дня? Спочатку ми можемо дізнатись, скільки деталей виготовляє перший цех за один день. Для цього треба 200 поділити на 10. Це все одно, що прибрати 0, буде 20 деталей. Перший цех за один день.
Так само можемо знайти, скільки другий цех. 160 поділити на 4 буде 40 деталей. Другий цех за один день. А тепер можемо дізнатись, у скільки разів більше. Треба більше число поділити на менше. Прибираємо нулі, 4 поділити на 2 буде 2. У 2 рази швидше працює другий цех. Можемо записати відповідь. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Розглянь діаграму, на якій зображені довжини рік України. Дай відповіді на запитання. Отже, ми маємо 4 річки: Дністер, Дніпро, Південний Буг, Десна. Кожна річка має свою довжину у кілометрах. Відповідаємо на питання усно. На скільки кілометрів Дніпро довший за Дністер? Дивимось, Дніпро у нас 2201 кілометр, а Дністер 1362. Як дізнатись, на скільки? Для цього треба виконати віднімання. З одиниці двійку не можемо відняти, беремо одну сотню, це буде 9 десятків 10 одиниць, 11 мінус 2 – 9, 9 мінус 6 – 3, тут не можемо відняти, 11 мінус 3 – 8 і 1 мінус 1 – 0. Тобто на 839 кілометрів Дніпро довший за Дністер. Друге питання. На скільки кілометрів Південний Буг коротший за Дніпро? Шукаємо. Ось у нас Південний Буг, ось Дніпро. Так само виконуємо віднімання, щоб знайти різницю. З одинички не можемо відняти, тому беремо 9 десятків буде і 10 одиниць. 11 мінус 6 – 5, 9 мінус 0 – 9, тут не можемо відняти, 11 мінус 8 – 3, і залишається одиничка, яку переписуємо, тому на 1395 кілометрів Південний Буг коротший за Дніпро. Наступне питання. Що більше? Половина довжини Десни чи довжина Південного Бугу? Спочатку нам треба дізнатись половину довжини Десни. Десна у нас 1130 кілометрів, а половина – це треба її поділити на 2. 1000 поділити на 2 буде 500, 100 поділити на 2 буде 50, 30 поділити на 2 буде 15, отже 565 кілометрів – це половина довжини Десни. А довжина Південного Бугу 806, тобто більше довжина Південного Бугу, ніж половина довжини Десни. Інші питання можете поставити самостійно. Переходимо до наступного завдання.
У двох баках води було порівну. Коли з першого бака взяли 1/4 води, а з другого 24 літри, то в баках залишилась однакова кількість води. Скільки літрів води було в кожному баку спочатку? Давайте це завдання також виконаємо усно. Якщо в двох баках води порівну, то 24 літри, які взяли з другого баку, це те саме, що 1/4 води першого баку. Тому що за умовою задачі там залишилась також однакова кількість води. Якщо 24 літри – це 1 чверть від повного, то ми можемо знайти число за його частиною. А саме 24 помножити на 4 буде 20 на 4 – 80, 4 на 4 – 16, разом 96 літрів. Було в кожного баку спочатку. Завдання виконано і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!